Всім вітанечко. Вийшла в такому капюшончику до порання. Буду починати вечірні. І знаєте, що хочу сказати? Ой, прийшла осінь. День за днем минає так швидко, прямо летить. А саме страшніше те, що десь дівається тепло. Не знаю, як вас. У нас рано встаєш бррр, прохолодно. Ввечері теж прохолодно. А дня якби як такого у мене немає, тому що на роботу побігла, з роботи прибігла вже під вечір. І отак день прийшов. Ось таку картину спостерігаю собі, сидять, не знаю, чого вони сидять, чого вони так сідаються. Можливо, тому що там туди десь наверх, звідти ще досягають промені сонця, яке сідає. Можливо, гріються, скоріше всього, так, що ще так намагаються вловити ото останнє оте таке тепло. <laughs> Ось наше чудо Мироська. А це Іванко, ще одне чудо. Цю Мироську ми вже відпустили на вільний вигул. Ви тільки подивіться, що роблять. <laughs> Вона від нас нікуди вже не дівається, діти її дуже полюбили. І вона отак собі ходить, як мала дитина. Збитків не робить. Ну, крім того, що листя горіха об'їдає. А так нічого, вона миритися. Знає, куди піти лягти, знає, коли їй вийти. <laughs> Заграє, заграє і заграє собі. Ну, що ще сказати в останніх променях сонця? Зібрали сіно уже остаточно. Остаточно все зібрано, все накрито. Вже худобинка не голодна буде зимою. Ви там що робите?
Іван, там не сиди, там може порвати. А тут сіно.
Ви тільки подивіться, що роблять. Сіновал сіном забитий, то вони аж он де вибрикують, га?
А ти та красотка моя. І подписчики мої красаві.
<laughs> Мама красотка, підписники красави, все. А вилазять вони от сюдою. Тут ми ще пустили, нам хлопці прийшли, допомогли скласти тюки з соломою. Вони такі великі були, важкі. Але хлопці допомогли, склали. Трішки звідти зверха сіновала пустили. От що роблять. Це не бачить тато. Пождіть, пождіть. Пождіть, пождіть, побачить тато. Да, добре?
Маша,
А як носом на землю,
А, я тут був десь ногу не поламав.
то чого ти там скачеш?
Ну що? Я не подумав. Все равно буду скакати. А зайчика твій капа.
Ну, от, користуючись нагодою, мабуть, скажу кілька слів про ось цих курчат. Як ви вже знаєте, це кури однієї породи, яка у нас зараз бійцівської, шамо. І якось я обіцяла, що при нагоді скажу, чому ми саме на них зупинилися. У нас були всякі кури, різні, багато, але от вирішили ми лишити саме їх. Чому? Тому що, по-перше, вони непогано ростуть, м'яса на них вистачає, вони, як на мене, імунітетом сильніші. От, і вони, знаєте, такі домашні, ну як сказати домашні, не то щоб домашні, а от вони от свою територію визначили, вивчили, і ніде вони далі неї не йдуть. Їх немає по сусідських городах, їх немає по дорозі. От, вони собі отак подвір'я, сад, малиник. І ось тут прямо біля города, де дровник, і назад. Наїлися, собі десь зібралися, посиділи, вийшли, пройшлися, та й все. Ну, десь недалеко від нас, скоріше всього, тренувальні польоти, тому що гуде вже не перший раз, але повітряної тривоги не було. Що ще? Висихає вудення на картоплі. Ну, от уже десь незабаром будемо брати граблі, згрібати та починати копати. Хоча страшнувато. Чому? От зараз я спробую показати. От вудення, саме вудення ще ось тут зеленкувате, хоч воно вже скошене. Картопля викопала і подивіться, яка. Дивіться. Ось це я попала, мабуть, скоріше всього, на отой такий сорт Дубравка. Ось він такий. Картопля з такими ямочками рожевими всередину, глибокими. І це такий пізній сорт, і її у нас багато. І вона шкребеться.
Як викопувати уже картоплю, я навіть і не знаю. Скоріше всього, ми ще трішки почекаємо. Повикопують друзі, родичі. І одного прекрасного дня домовимося, попросимо. І всі разом станемо, викопаємо у нас. А як викопаємо картоплю, то що лишиться? Ну, що лишиться? Лишиться кукурудза, качани дозрівають, але ломати ми її так, щоб усю разом складати не будемо. Ламаємо ми її потрішки. До речі, уже почали. Цього року почали уже. Чому? Небагато зерна, сіяна була тільки пшениця. Зібрали пшениця курам. Ячменю цього року не сіяли. Дві свинки лишили, спробували їх злучити. Не знаю, що вийде. Цікава така історія була. Приїхала людина, мала злучити одну, але каже, знаєте що, каже, вони вас обидві так непогано, якщо хочете, то я вам попробую. Ну, ми так подумали, хай, будемо бачити. Тому то кукурудза лишиться, буде лишатися в основному на пізніше, на зиму, на весну. В принципі, як ми зазвичай і робимо. Так, щоб нам потім було, якщо буде все добре, як буде поповнення в господарстві, щоб потім було чим годувати. Ну і що? І що? І лишаться буряки. Лишаться буряки. Буряки, як ви знаєте, гарні, нема чого жаліти. Є гичка, яка вже зіжата. Вона відновилася, до речі, отут, де стою, ось так. Тут були всі буряки пожаті. Це вже нова молода зелена гичка, можна сказати. Туди трохи далі, там не дійшли ми ще, щоб туди пожинати, але гичка, як бачите, вона також ще стоїть зелена. Знизу там багато сухої. От. Але в основному вона доверху зеленіє, росте ще. Ну і ще росте бурячок. Тому бурячки, як бачимо, будуть. Це теж добре.
Ну, а зараз що? Веду свою Мілку пити, їсти, доїти. Да, Мілочка, що стало? Пішли. Чи ти ще не хочеш? А? Ручненька. Хто бачив, як вона до мене йде, то знає, яка вона ручненька. Яка вона безобідненька. Да? Пішли. Єдине ще, що можна бігом забігти у сад та подихати хризантемами. Така ось уже геть перецвітає. А є ще така, яка не розцвіла. Ось. І я навіть і не знаю, чи ще вона буде цвісти. Як на мене, то вже холодно. Окрема історія очиток. Йому зараз здається, оці вранішні вечірні холоди, вони йому тільки на користь і на радість. Ви подивіться, яка краса. Це у мене вже такий клубочок. Ну, такий клубочок, я не знаю, як вам його показати. Ну, він завшир уже до метра. Я розділила його нещодавно. Тобто тут десь біля нього ще один є, але він ще зовсім маленький. А ось це я вже так його не чіпаю. І йому тут вільно. Йому тут вільно, йому є куди рости. І ось подивіться, який він. Оце ці квіти саме розпускаються. Але ще не здається ось така троянда. Ви тільки подивіться, мало того, що вона цвіте, то ще скільки на ній бутончиків. Ще стільки бутончиків навіть на одній оцій гілячці. Але що вже поробиш? Нічого не поробиш, як дівчата співають у пісні. А далі вже осінь, а далі вже осінь. Пробачення в літа вона не попросить. Все рівно, все рівно все йде до осені. І ранкові приморозки, вечірні тумани, а ще дими. Дими після того, як люди от позагрібають, позбирають, то десь, щоб не вивозити, знаєте, підпалять так, щоб воно згоріло. І ось ці дими, які вони на осінь пахучі. От навіть ради цього, буває, ввечері просто хочеться вийти на вулицю. Просто ради того, щоб ось вдихнути ось цей такий запах, вечірній запах диму.
Ну, от якось так. Все до роботи, тому що буде хутко сутеніти. Все потрібно встигнути. Ой, ні, ще таки не змогла. Не змогла, щоб не показати вам ось такого кадру. А тепер вже, думаю, мушу йти, тому що все кричить, все гукає. Корівка му, свині хру-хру. Та й таке. От тепер уже всім всього найкращого. Добра і миру, і спокійної ночі.